Зібрав для замовника ось такий комплект. Це регулятор обертів з реверсом. Ось реверс. На окремому дроті. Плюс ще в комплект кладу йому також такий ще тумблер і ось такий реверс для його там якихось саморобок. А це регулятор модернізований з радіатором охолодження, з контактами мама, дріт вилка. Під'єднав до двигуна. Зараз буде експеримент. Перевірятимемо, чи робить замовлення. Так, 220 є. Даю живлення на регуляторі. Обираю реверс і даю газу. Так, працює. Мінімальні оберти, тримає навантаження. Реверс перемикати тільки тоді, коли збавили швидкість на 0. Потім зупинився двигун, тільки потім перемикаю реверс. Знову газу. Ось так працює. Так, тут ще є внутрішній регулятор, ось він. Для того, щоб зробити цю ручку більш чутливою або менш чутливою. Так що таке замовлення буде сьогодні їхати до клієнта.